Продовження історії зі встановленням автономного опалення за адресою Комсомольська, 3. Не дивлячись на обіцянки розпочати роботи з початку березня, ніяких змін мешканці будинку 3 так і не побачили. Процес так і не розпочався, хоча рішенням міської ради кошти на це було виділено. То коли ж буде опалення і чому виникла затримка? З цими питаннями ми вкотре звернулись до управління житлово-комунального господарства. Відповідь далі.
Значить, підрядник на виконання цих робіт визначений. Ним стала виробнича комерційна агрофірма «Катран А», з якою заключений договір на виконання цих робіт від 17.12.2015 року. Значить, зараз підряднику залишилось тільки скласти на цьому етапі договірну ціну на виконання робіт. І невеличка затримка за ним, тому що ціни у нас, динаміка цін міняється. Зараз на вулиці 2016 рік, і ціни стрімко вгору. Через то підрядник не може скласти відповідну договірну ціну. Ну, це процедура, така процедура, що без підписання договірної ціни він не може приступити до виконання робіт.
То це підрядник затримує справу?
На даному етапі, да, немає договірної ціни. А її предоставляє управління ЖКХ тільки підрядник. Не управління ЖКХ, а тільки підрядник. Як тільки договірна ціна зі сторони підрядника буде в управлінні ЖКХ, то він зразу вправі продовжувати роботи згідно договору підряда. А строки я не можу назвати.
Що ж, продовжуємо чекати. Є надія, що на Комсомольській 3 тепло все ж таки з'явиться найближчим часом. А от за адресами Пожежна 4 і Петровського 21 перспективи геть нерадісні.
Пожежна 4, вона теж є в рішенні виконавчого комітету Жовтоводської міськради від 23.11.2015 року. Дана адреса теж є. Но в 2015 році фінансування було обмежене і тільки воно охватило 8 квартир. 4 за адресою Пожежна 3 і 4 по Комсомольській 3. Із того, що от на Пожежній 3 там старенькі люди проживали, значить, і Комсомольська таке саме становище було. Ну, в зв'язку з тим, що фінансовий рік закінчився, Пожежна 4 на даний час фінансування на неї взагалі відсутнє.
Але воно заплановано.
Заплановане, але на даний час відсутнє. Заплановано на виконання рішення, і ми будемо виконувати рішення, будемо однозначно, другого питання не може бути. Будемо виконувати, а гроші депутати міськради, коли нам виділять на управління ЖКХ, управління ЖКХ саме грошей не виділяє. Нам тільки дає влада. Влада в лиці Депутатів місцевих, наших депутатів. І тоді ми виконаємо всі роботи. Сам час виконання цих робіт, він займає невеликий проміжок часу від проєктування до виконання. Тому що об'єм монтажних робіт, він теж невеликий на влаштування автономного електричного опалення. Тільки кошти, і діло зразу піде по пожежній 4. І ще в нас же є проблемні квартири по Петровського 21, квартира 1 і 4. Вони теж присутні, про них влада не забуває. Так що мешканці цих квартир пусть хай не думають, що про їх забули.
Але також кошти ще не виділені.
Ні, не виділені, не виділені. Як тільки будуть, ще раз повторю, ми приступимо.
Скоріше за все, так, це станеться вже в наступному опалювальному сезоні.
Да ні, треба до нього зробити усе, не в наступному, до. Значить, ще раз говорю, мешканцям цих квартир потрібно звертатись до своїх депутатів, хай вони ініціюють виділення коштів на їхні відповідні будинки. Депутати, влада вони, управління ЖКХ представник тільки влади.
Ну а куди ж звертатись цій жінці на Комсомольській 3, щоб їй скоріше почали встановлювати опалення, все ж таки?
У нас є міська влада, є мер, і мер в нашому місті вирішить, десь зобов'язаний вирішувати любі питання.